Де взагалі поїсти в Ужгороді на Сакуру?
В Лобді.
Малому Ужі.
Я люблю готувати вдома.
Shawarmas at 16.
Можна прийти в Crazy Rocky, тут родом є.
Інжир є. Ось тут.
Я рекомендую Holiday Cafe.
Хочу зінку піде закарпатське купе.
В Індіго.
Насправді ми тільки що поїли бургер у Шиково.
В супермаркеті Алма, що на Швабській.
Прикольно.
Колізей чудовий варіант.
Піти на Минай, з'їсти гірос.
Ні, там їсти не можна. Обов'язково спробувати торт Ужгород.
А якщо щось автентичне, прям закарпатське-закарпатське, то де це у Нотаря. Якщо традиційні якісь сніданки, мелти, бріоші і так далі, то Riverside можна, можна Єнот, можна План Б.
В Лобді їсти такос з рубленою яловичиною і моркву гриль.
В Малому Ужі. Їм бургер з креветкою і куркою. Ще там дуже смачний стейк. Це для мене топ.
Треба їсти в Підкові.
Але це ж не дуже.
Там дуже все смачно, дуже дешево. Ну і що?
Але там є сакура. Бограч обов'язково.
Ідея банка тут. Дуже гарна їдальня. Дуже гарна.
Їжачок?
Ага, музичний коледж, там є буфет. Музику можуть послухати в коридорах. Зараз ще де. Більше не знаю.
Pizzas at Greenwich. My favorite is the Meat Supreme because I'm a meat guy. So Osama sushi, chili pizza, mango, kub, chicken heart, pronto pizza.
Пронто.
Пронто піца, да, можна поїсти в Чилі піці. На Вопаку є різні види суші. Біля кафедрального собору є Crazy Rocky, там дуже-дуже файні суші. Але якщо ви хочете іменно на піцу, то йдіть краще в Чилі піцу.
Всім привіт! Я рекомендую Holiday Cafe, дуже чудовий заклад в нашому місті. Ходіть туди, купуйте кофе Holiday.
Також можу зарекомендувати вам сходити в Шиковну. Там найкращий фастфуд.
Муа.
Як називається новий кінотеатр?
Мультиплекс.
В мультиплексі можна поїсти?
<laughs> Ні, там їсти не можна. Подивитися. Випити, да, фраголіно можна. Якщо щось автентичне, я везу в Шпайс. Досить непогана кухня. В Гранті, але ну, це не мій досвід.
А ти?
Чилі піца, Лофт, Еган Паб і Белфаст Едельвейс на другому поверсі. Все. Пиво, будь-де. Хоч у зінку піди закарпатське купи.
Я би порадила поїсти, піти в Індіго на Петефі. Там вегетаріанська кухня і є навіть індійське меню. Все робиться шефом і дуже-дуже смачно.
Я купив цю булочку з сіллю і тмином в супермаркеті Алма, що на Швабській.
Прикольно. Ага.
7,50 штука, вони з сіллю, вони з тмином і хрусткі, коли свіжі.
Мені здається, кафе Підзамкове, воно якось, не знаю, щось в ньому є таке особливе, таке ужгородське. Це начебто єдине кафе, де на розлив дають кофулу, а це мій улюблений цей напій чеський.
Колізей чудовий варіант.
До речі, і в Мукачеві, і в Ужгороді.
Ну то точно йти з вокзалу на Корзо, на ваш лаваш. По-аджарськи готують кожну годину. Можна сходити в Індіго, смачний рамен, веган рамен, хумус, мексиканська кухня, чогось там є, індійська, але вона там є.
Але вся вегетаріанська.
Але все вегетаріанська, всі. Піти на Минай, подивитись на думерський Ужгород, з'їсти гірус, кращий гірус в Ужгороді.
Писали, що сакура буде цвісти в кінці квітня. І я вангую, що вона буде цвісти набагато скоріше. Я дуже рекомендую вам проїхати ще декілька кілометрів від Ужгорода і завітати в садибу Дача. Там дуже смачна кухня, і закарпатська, і угорська, і європейська, і цікава винна карта. А в Ужгороді обов'язково спробувати торт Ужгород. Це родзинка, це символ і, звичайно, ужгородська кава.
А де кава?
От в Байроні, наприклад.
What do you know about kremzliki?
Oh, what's Kremslik? Kremslik.
Kremzliki.
I don't know. I like bograch. I know it's really spicy, like there's a lot of meat. Pizzas with meat. I like pizzas with meat. Burgers with meat. I like <laughs> burgers. So anything with meat is good.
Meat boy.
<laughs> Meat boy. <laughs>